Мама. Став.
Чого так довго? Що, не чекаєте мене? Чи що? Ні? Ой, Манусечка чекає. Ай, Марія. Що там, чемні були?
Так.
А тато де? Тато, ти господарюєш вже, вечерю готуєш? Боже, супер.
Зараз мама почне дізнаватися, що і як було цілий день, поки вона працювала. Трохи незвична для нашого суспільства ситуація у цій сім'ї стала нормою життя. Поки дружина на роботі, чоловік господарює на кухні, позаяк саме він у декретній відпустці.
Я працювала на основній роботі. Робота державна, зарплату платять стабільно, незалежно від того, скільки ти працюєш, маєш ставку і працюєш. Ще плюс до того, троє дітей, державна податкова пільга, податок менший знімають і зарплата все одно якась і стабільна є. Ну і ми порадилися, що може бути такий варіант кращий.
Річ у тім, що Михайло працював на приватного підприємця. Робота не постійна, залежала від примх власника. Місто, в якому мешкає родина Криванчиків, невеликий районний центр на Львівщині. Сусіди та родичі сприймають такий стан речей у сім'ї по-різному, але на загал спокійно.
Хтось думає, що то подвиг, хтось думає, що а, ну не може заробити слабак.
Михайло зізнається, відколи пішов у декретну відпустку, дізнався стільки нового для себе, що відкриття ці реально перевернули свідомість. Банальне сидіння вдома виявилося титанічною працею. Від заплітання кісок до прибирання іграшок, яке може тривати цілісінький день без зупину.
Попробував перші тижні, то я ліпше сказав, що я ліпше буду на роботу ходити. Ну, а потім помалу-помалу вони вже ставали більші і втягнулося. І вже от як вони зараз тепер доросліші, то вже, наприклад, я за ними ну, там, іграшки не збираю. Я їх закриваю і кажу, що вони мені зробили сюрприз. Відкриваю, вже в хаті все в порядку.
Нове дізналася про себе й мама, їй доводилось навіть ображатись.
Приходжу з роботи, тому що вже пізно було. І я вже в хаті, і хтось з дітей підбігає, не пам'ятаю вже, чи одна, чи Марічка, чи Аня. І ой, тату, зроби щось. І піднімає та очі, мам, то ти. Я кажу, ну так, приїхали, я вже тато.
Однак нині усе в нормі. Мама ввечері перевіряє домашнє завдання, їсть борщ, який наварив чоловік, та готується до наступного робочого дня. Чоловік тим часом має час на перегляд телевізора. Настала його зміна відпочивати.